Захисники і захисниці – це українці, які захищають нашу країну.
Щоб вона перемогла і завжди була незалежною.
Вони захищають моїх близьких.
Друзів.
Сестер та братів.
Всіх, хто живе в Україні, і мене.
Щоб люди жили спокійно, а не так, як ось зараз.
Вони великі, отакі.
Хоробрі.
Добре.
Красиві.
Сміливі.
Нерозумні.
Класні.
Їм дуже важливо допомагати, можемо донатити.
Можна віднести монетки
Які діють і не діють
до банку, Oschadbank.
Щоб на них можна було купити потрібні речі для захисників.
Можна надсилати малюнки, відеоподяки.
Ці малюнки їх зігрівають і вони борються далі.
Просто треба працювати, і буде допомога.
Сьогодні я грав у футбол.
Дивився мультик.
Була у школі.
Їздила на самокаті і на велосипеді.
І це все можливо завдяки нашим захисникам і захисницям.
Дякую тим, хто захищає.